Мої вітання. На часі поговорити про життя Кременчука та громади. На календарі чотирнадцяте жовтня, вівторок, на годиннику двадцята сорок. Журналісти «Візиту» дослідили головне, тож ми готові розставити інформаційні акценти. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Далі стислий огляд того, про що у випуску згодом піде мова більш розлого. Черговий плюс приватній медицині від міської влади у Кременчуці. Найближчий запис на безкоштовне У З Д молочних чи щитоподібної залоз у Кременчуцькому пренатальному центрі можливий на дві тисячі двадцять шостий рік. Скільки містянам доведеться викласти коштів, аби приготувати головну страву українського столу – борщ? Журналісти «Візиту» вивчали ціни на овочі, м'ясо та інші складові. У Кременчуці може з'явитись комунальний притулок для тварин. Фінал Кубку з хокею серед аматорів. Як приймали та які позиції вибороли кременчуківці. До новин оперативних. Учора у Кременчуці близько шістнадцятої нуль нуль на перехресті вулиці Івана Мазепи та Небесної Сотні сталася дорожньо-транспортна пригода. Як вдалося зафільмувати нашій знімальній групі, зіткнулися легковий автомобіль, за кермом якого була водійка та мотоцикл. На місці події працювали поліцейські та медики. Водія мотоцикла медики оглянули прямо на місці. Учасники дорожньої пригоди будь-що коментувати нам відмовилися. Детальні обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Питання черг на проходження безкоштовної діагностики ультразвукових досліджень у перинатальному центрі Кременчука журналісти підіймають вже не вперше. Лунали такі і минулого тижня до чиновників. Утім, як з'ясувалося, проблеми у місті є не лише із безкоштовним проходженням У З Д щитоподібної залози, а й з У З Д молочних залоз. Як раніше скаржилися містяни у соцмережах, щоб потрапити на таку безоплатну діагностику, у Кременчуцький пологовий варто чекати по декілька місяців, а наразі ж запис проводиться лише на наступний рік. Сьогодні журналісти «Візиту» усе вирішили перевірити особисто. Тож більше деталей далі.
Ще минулого тижня, акцентуючи увагу на проблемі з безкоштовним проходженням У З Д у Кременчуцькому перинатальному центрі, медійники міста зазначали, що за направленням сімейного лікаря на сьогодні можливий запис на вузьку діагностику тільки з наступного року. Тоді на питання, чому б у центрі не встановити ще один апарат, якщо існує проблема, відповідальні чиновники знизували плечима та говорили.
Запис мається на увазі на У З Д щитоподібної залози. Дане дослідження не є профільним для даного закладу, воно проводиться і в інших закладах, але для жінок також записують і в перинатальному центрі. Працює Чотири апарати У З Д, вони укомплектовані штатами.
За словами пана Середи, діагностика ж вагітних після запису проводиться протягом тижня. Якщо ж це ургентне, а отже невідкладне дослідження, то, цитуємо, протягом п'ятнадцяти хвилин. Про чималі черги чиновник змовчав. Ну а вже очільник міста додав, що в усьому винна ні, не відсутність фахівців чи що інше, а саме якість діагностичного апарату у пологовому.
Люди йдуть на лікаря, йдуть на, на апарат, на обладнання. Ми зараз будемо працювати, в наступному році будемо все-таки нарощувати парк медичного обладнання. Я думаю, що по додатковим діагностичним засобам ми попрацюємо.
Отож, чергову обіцянку озвучено. Уже сьогодні перевірити наявність черг, як і їх причини, ми вирішили особисто.
На сьогодні на яке число можливо записатися? Наприклад, на ультразвукову діагностику молочних залоз.
А нам давала полномочия, да, рассказывать? Да.
Записатися от мені як кременчужанці.
По направленню йде тільки січень місяць уже.
Тільки січень.
На реєстратурі пояснюють, такі черги через великий наплив громадян. Ну а щоб дізнатися, скільки пацієнтів на відповідну безоплатну діагностику приймають тут щодня, йдемо до головлікаря. Але тут замість відповідей чуємо.
Виключайте, будь ласка. Ні, я можу давати коментар, можу не давати.
На тому пан Сербін просить надіслати офіційний запит, а ще знову розповідає не про проблемну діагностику, а про У З Д для вагітних та невідкладні випадки.
Для вагітних черги у нас практично немає. Запис на У З Д йде відповідно до сроків вагітності, і ми ургентне У З Д ми можемо зробити буквально зараз. Для гінекологічних УЗІ у нас запис буквально декілька днів. Стосовно запису на У З Д молочної залози і щитовидки, не можу зараз відповісти вам точно, але запис, запис трохи більше.
Скільки приблизно У З Д молочних залоз за місяць тут проходить?
Не можу сказати, будь ласка, зробіть нам офіційний запит, ми вам все відповімо.
А скільки е, подано було в минулому році на цей рік е, діагностичних обстежень до Ен Ес Зе У?
Сказати, будь ласка, надайте запит, ми вам відповімо. Я не пам'ятаю, в мене немає в голові і в комп'ютері, зараз це треба шукати.
Тож, так і лишившись без відповідей, прямуємо до кабінету ультразвукової діагностики. Тут же запитуємо не лише ми, а й у нас.
Що ви хотіли? У нас не можна заходити в кабінет, у нас дослідження проходить, я завідувача центру жіночого здоров'я.
Ми ж, у свою чергу, у завідуючої намагаємося дізнатися про кількість добових досліджень У З Д молочних залоз.
У нас нема такого, у нас є відповідний запис на ресепшені. Відповідно до запису у нас є ургентний прийом, у нас є прийом плановий. І в основному ми проводимо прийом, так як ми являємося перинатальним центром, це У З Д молочне, це У З Д тазу і вагітних.
А стосовно У З Д молочних залоз та щитовидної залози?
До директора. Всі коментарі до директора, нічого не коментую.
Чому та інформація про кількість пацієнтів така засекречена, як і те, чи є саме це причиною черг, ми запитували сьогодні і в очільника департаменту охорони здоров'я Максима Середи. Але і там замість відповідей пишіть офіційний запит.
Тому, будь ласка, щоб не було ніяких помилок в цифрах, надайте запит, і ми оперативно вам відповімо.
Утім, замість післямови відмітимо, що на інформаційний запит візиту від одинадцятого вересня щодо дитячої поліклініки на Академіка Маслова Департамент охорони здоров'я не відповів і досі. Наостанок додамо, що подібні дослідження У З Д у платних лікувально-діагностичних центрах коштують від двохсот вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти гривень. Тож чи то місто зацікавлене у тому, аби громадяни вимушено віддавали перевагу платній діагностиці, висновки робіть самі.
Далі про засідання земельної комісії, яке відбулося у мерії напередодні. Так, серед іншого, депутати та чиновники обговорювали питання проєкту покращення комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Щоправда, звідки на це брати близько тридцяти мільйонів гривень, поки не знають. Отож, більше про те, про що йшлося у рамках комісії, далі у сюжеті Ліни Романченко.
Одним із додаткових питань земельної комісії став звіт спецсервісу «Кременчук» по кількості безпритульних собак на території міста. Його надали, опрацьовуючи скарги містян влітку, яких найбільше надходило з мікрорайону Молодіжного.
У місті Кременчук тисяча двісті п'ятдесят сім собак. А е, підрахунок е, робився ще в двадцять третьому році. Це було е, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість собак. Е, Зараз е, маємо спостереження щодо нас- е, зниження е, більше, ніж у два рази. Це е, дало змогу, е, більше проводимо е, в двадцять четвертому році. Дуже багато е, зроблено е, операцій.
Таких цифр досягли за рахунок понад восьмисот операцій стерилізації та кастрації. Щодо котів, з їх утриманням, говорить Гуро, допомагають волонтери, якими можна назвати і кременчуківців, що підгодовують пухнастиків на вулиці.
Але розмістити, якщо десь бездомна собака є, її нема проблем забрати, вам можна телефонувати, ви це все робите, харчування є, проблем немає.
Я поясню. Дозвольте, я поясню.
Ну, поясніть.
О. У нас не притулок, у нас пункт перетримки. Ми собаку підбор робимо, або хтось зателефонував, ми її забираємо, лікуємо, е, проводимо всі ті лікування і відпускаємо гідно нашого законодавства на місце відлову.
Тож далі постало питання, чому спецсервіс не є притулком, а лише місцем перетримки. Хоча навіть у Піщаному, що неподалік Кременчука, є притулок для тварин.
Є дуже багато європейських е, організацій, дуже багато грантів, які на сьогоднішній день по- в- готові фінансувати ці притулки, готові надавати допомогу. Згодні зі мною?
Утім, як стало відомо, неодноразово зверталися до кількох європейських установ, аби знайти фінансування. У разі ж таки створення повноцінного притулку на це буде потрібно близько тридцяти мільйонів гривень. Та що не менш важливе, крім коштів, треба шукати ще й де розмістити притулок.
Питання з території, тому що ми будемо розміщувати найближчим часом там е, спецангар для е, солі на території К Т П, тому нам, звичайно, ділянка, ділянка потрібна. <clears throat> Для них, е, для нашого комунального підприємства існуючого, е, та земельна ділянка і та територія, вона дуже замала.
На наступне засідання мають підготувати презентацію по роботі спецсервісу з зауваженнями та ідеями, як її покращити. Серед інших питань йшлося і про зміну цільового призначення на територію у сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять квадратних метрів біля гіпермаркету «Простор», де можуть збудувати розважальний комплекс із автостоянкою.
Плану не внесені зміни, і треба змінювати цільове призначення.
За аукціон тоді буде земля дорожче з цим призначенням цільовим, правильно?
Та вона дорожча не буде.
Ні, як це не буде. Повір мені.
Питання розглянуть на сесії. Також на вулиці Романа Шухевича може з'явитися нова заправка. Дану територію у вісімсот шістдесят три квадратних метри передали в оренду на рік ТОВ торгово-промисловій фірмі «Насос».
За допомогою магнітних екстракторів, виготовлених волонтерським штабом оборони Кременчука, у Національному науковому центрі імені Шалімова було успішно проведено оперативне лікування пацієнта. Так, у соцмережах медзакладу повідомляють, що до них потрапив пацієнт, у якого через отримані поранення спостерігалось виражене оніміння правої руки та ліктя. Турбував сильний біль у лівому тазостегновому суглобі у місці входження металевого уламку. Тож під контролем рентген-обладнання судинним хірургам центру вдалося визначити позиціонування уламку у двох проекціях. Ну і уламок неправильної форми із гострими краями розміром п'ять на два на три сантиметри було видалено за допомогою спеціального медичного магніту, виготовленого волонтерським штабом оборони Кременчука. Проведено ревізію клубових артерій та сечоводу. На щастя, їхня цілісність була не пошкоджена. За повідомленням медичного центру, на другу добу після оперативного втручання пацієнт вже міг самостійно пересуватися по відділенню, а за кілька днів був виписаний зі стаціонару клініки. Подібні магнітні екстрактори, виготовлені волонтерським штабом оборони Кременчука, не перший рік допомагають медикам у їх кропіткій роботі та порятунку життів. Кременчуцьке управління Держпродспоживслужби у Полтавській області оприлюднило результати моніторингу цін на основні продукти харчування та паливно-мастильні матеріали. Так, згідно з попереднім звітом, на дві гривні сорок копійок подешевшала капуста, морква на одну гривню сорок п'ять копійок. Та не документами єдиними. Сьогодні наша знімальна група пройшлася центральним ринком Кременчука і зафіксувала, скільки нині коштує зібрати продуктовий набір для борщу. Результатами аналізу, підрахунками вже готова поділитися Леся Жуїкова. Вона ж розкаже, що кажуть про нинішні ціни продавці та покупці.
Борщ – страва, без якої важко уявити український стіл. Його готують у будь-яку пору року, а головна його цінність у простих, але нині не таких уже й дешевих складниках. Щоб розібратись, у скільки сьогодні обходиться борщовий набір, ми вирушили на центральний ринок Кременчука. Як кажуть господині, смачного борщу без хорошого бульйону не звариш, тож прямуємо до м'ясного відділу, де нас зустріла пані Анна.
Лопаточка м'якотю, Вона йде в нас двісті п'ятдесят. Якщо на борщик щось таке більш, е, більш бюджетне, можна взяти такий хвостик, можна взяти отакі рулечки по сімдесят гривень, можна взяти обрізне ребрушка, воно стоїть сто гривень кілограм. Є ще просто ребро не обрізне, воно стоїть двісті двадцять. Ну, на даний час є на будь-який бюджет, е, товари. Більше зараз пенсіонерів у нас купляються, то більш швидше збирають рульки, там обрізне ребро.
А помітили зміни вартості з минулого року?
Е, Звісно, все в нас дуже сильно піднялось, піднялись ціни на сало. Якщо на м'ясо ще більш-менш, на сало дуже підня-, піднялись, оскільки дуже піднялась жила вага свиней.
А от на ринкових рядах з овочами помітні коливання цін. До прикладу, картоплю можна придбати від двадцяти п'яти до сорока гривень за кілограм. Продавці пояснюють, така різниця через сорт.
Картопля була у тому році не врожаю, то була дорожча. В цьому році врожаю, то вона трошки менше, ніж була у тому році. Пам'ятаєте, була дуже ціна висока у тому році. Зараз, ну, більш-менш адекватна ціна. Це така кремова, така смачна картопелька, це домашня.
У інших овочах, потрібних для борщу, також помітна різниця у вартості. Найбільше коливається ціна на буряк – від дев'ятнадцяти і аж до сімдесяти гривень за кілограм. Капуста близько п'ятнадцяти гривень, а середня ціна моркви, за нашими спостереженнями, тримається на рівні двадцяти гривень. До слова, за даними офіційного моніторингу Держпродспоживслужби, ціни, які ми зафіксували на ринку, подекуди суттєво відрізняються від тих, що зазначені у звіті.
Картоплю.
Морковочка двадцять п'ять кіло, це недорого. Буряк отакий сімдесят гривень кілограм. Картошечку я хочу, отаку картошку гренада, це саме найдобріша картошка. сорок гривень кіло. Ну, домашнє воно так і стоїть, люди добрі, розумієте?
Яка ціна?
Оце тут півтора кілограм на сімдесят гривень. Розовий помидор, він самий найдобріший. Він м'який, він хороший, він уже поспів. Оце він лопається, це вже спілий помидорчик. М. Отакий просю за сімдесят гривень кілограм. Е, оці просю вісімдесят п'ять, ну він стоїть, стоїть такий помидор.
Які краще на борщ?
Е, беруть е, розовий, не розовий, а красний беруть. А чого? Там отже ж у нас який є з красних помидорів. З красних.
Чи змінилися ціни на овочі з минулого року?
То так, звісно, змінилися, так, так. Трішки подорожали, бо ну, воно ж рік був такий не дуже приємний. <laughs> То холодно було, то дуже так довго морози були.
Придбати розливну олію на центральному ринку нині можна в середньому за шістдесят п'ять гривень за літр, а рафіновану приблизно за шістдесят вісім. Та, звісно, жоден борщ не обходиться без традиційної подачі – зелені та сметани. Пучок зелені на прилавках коштує в середньому від десяти до п'ятнадцяти гривень. А от сметана, за словами продавчині пані Зінаїди, поки що тримається в тому ж ціновому сегменті, що й торік – сто шістдесят гривень за літр.
Поки ми ще ні. А на следующий год, ну, може, далі і трошки підніметься, але зараз.
Ранком вівторка між рядами ринку було людно. Містяни, прицінюючись, поділилися з нами. Цього сезону ціни на борщовий набір помітно коливаються.
Це все, кажу, дорожчає. Удивляється тому всьому, кажу, що треба борщ зварити, кажу, а він отакий дорогий у нас. Дай капуста, картошка, кажу, та буряк, морква, кажу, це, це все те, що набор для борща, кажу, це все, все для нас дуже дорого, тим більше пенсіонерів.
Бурячок подешевшав, і, і картопля більш-менш по п'ятнадцять, і цибулька хорошо.
Гарна продукція, задармо ніхто ж її не віддасть. От я так вважаю. Я зараз купив помідорів по шістдесят гривень, ну гарні, все. Він каже, сам вибирай, каже, дядьку. Я вибрав два кілограми, довольний йду. <laughs> Улыбка, як у Буратіно.
Отже, підрахунки свідчать, зібрати повний борщовий набір нині обійдеться трохи дорожче, ніж торік. А ціни на овочі й інші інгредієнти можуть відрізнятися навіть між сусідніми прилавками. Та, як прогнозують аграрії, найближчим часом можливо суттєве збільшення цін на овочі через посуху. За прогнозами експертів, першими полізуть вгору ціни на моркву, буряк, цибулю, капусту та часник.
Кременчуцькі хокеїсти знову найкращі. Минулої неділі у Кременчуці на льодовій арені «Айсберг» відбувся фінал Кубку України із хокею. Серед аматорів. Варто зазначити, боротьба за головний трофей видалась неабияк запеклою. Хокеїсти потішили вболівальників цікавою грою і водночас добряче, як то кажуть, полоскотали нерви. Бо практично до останніх секунд фінального поєдинку рахунок був майже рівним. Спостерігала за усім наша кореспондентка Альона Івко.
Холодний лід і гарячі емоції – це особлива атмосфера, яку можна відчути лише на ось таких запеклих хокейних баталіях. Кубок України з хокею серед аматорів загалом об'єднав вісім команд з усієї країни. Поборотися за головний трофей з'їхались хокеїсти із Миколаєва, із Сум, із Одещини, Харкова тощо.
Це вкрай важливо для розвитку, для підтримки українського хокею, в першу чергу аматорського.
І ось шлях до фіналу Кубку майже здолали. У поєдинку, який має визначити переможця, зустрілись аматорська хокейна команда «Кременчук» і київський «Автомобіліст».
За Кременчук. Чому? Тому що це моя команда.
А ви за кого вболіваєте?
Звісно, за Кременчук.
А ви в цю гру спостерігали? Напружена була гра? Так, да. Гравці своїх вболівальників дійсно тримали у напрузі усі три періоди фінального матчу. Сили суперників, схоже, що були майже рівні, і тим цікавішою була гра.
Ви бачите рахунок до останньої секунди, на останні секунди Автомобіліст мав змогу зрівняти рахунок і вийти в серію булітів, але...
З рахунком чотири три перемогу таки вибороли кременчуцькі хокеїсти. Усі як один гравці аматорської хокейної команди «Кременчук» нам зізнаються. Ця зустріч на льоду таки змусила добряче напружитись, але воно того варте.
Важкувато, хлопці такі підготовлені до нас приїхали.
Та й не маленькі такі, всі такі, блін, під два метри. Так що було трошки тя- так тяжкувато ще й після вчорашнього. А вчора? Ну так ігри з- зіграли. Я ж, окрім того, що грав, я ще й судив. Могли б більше, звісно. Е, можна завжди більше. Там трошки не допрацювали у зоні захисту, трошки не допрацювали в зоні атаки.
Шлях завжди тяжкий. Легких ігор не буває. Але ми справилися. Суперник всі крупні, технічні. Проти таких важко грати. Але тим не менш, в нас вийшло.
До останньої секунди не знали, хто, хто заб'ють вони нам шайбу чи не заб'ють, щоб зрівняти рахунок. Команда дійсно достойна і е, видно, хлопці опитні вже і дуже, дуже хороший бій дали нам. Ну, якби ми трошки були краще.
Нагороджували хокеїстів традиційно урочисто, відзначили і найкращих гравців та захисників. Що ж до головних трофеїв, то за почесне третє місце медалі вручили харківській команді «Динамо». Другими, відповідно, стали кияни. Ну і ось він, головний кубок у руках переможців – хокеїстів із Кременчука. Але, як то кажуть, далі буде. До нових яскравих та незабутніх хокейних баталій.
Цією інформацією завершуємо новинний випуск. Більше цікавого у соцмережах нашого медіа. Далі про синоптичні реалії найближчого екватору робочого тижня. Так, завтра у Кременчуці триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опадів не буде. На термометрі зафіксуємо коливання у межах відміток плюс чотири вночі, плюс десять вдень. Вітер західний до трьох метрів за секунду. Інформаційний відділ телеканалу «Візит» вже працює, аби завтра о двадцятій сорок ви дізналися ще більше про життя міста та громади. Бережіть себе, зустрінемось.